Команда «Північ Медіа» продовжує вручати відзнаку «Незламна Шостка» тим бізнесам, які проявили стійкість, людяність і зробили вагомий внесок в підтримку жителів та громади. Можливо, ми не охопили всіх, але кожна нагорода, кожна відзнака – це щира подяка за вашу працю та небайдужість. Відзнаку «Незламна Шостка» ми і надалі будемо вручати тим, хто демонструє стійкість, відповідальність і готовність допомагати іншим. Починаючи з 22-го року, в критичні моменти ви завжди працюєте. В ті моменти, коли навіть неможливо було доставити в Шостку продукти харчування, ви їхали, ви ризикували життям під обстрілами, щоб шостинці відчували себе спокійно і щоб у нас не було соціальної напруги.
Під обстрілами. Як не працювати? А хто ж буде працювати, якщо не ми? Ви що? Ми працюємо, тому що треба працювати. Ви ж згадайте, які були очереді кругом, всі закрились, а ми працювали. Магазин починався з 99-го року. Так ми розвиваємося, не зупиняємося. Хочу подякувати, це нас дуже надихає. Ми будемо старатися і надалі це поліпшувати нашу роботу, асортимент. До нас, будь ласка, приходьте, ми вас дуже чекаємо.
Ви заслуговуєте на цю відзнаку.
Дуже багато зробили для того, щоб працювати. Тому це наша спільна відзнака нашої Шостки. І ми дуже вдячні своїм гостям, нашим жителям за те, що ось вони такі незламні. Ми чуємо відгуки про ось нашу роботу, про те, що ми молодці, то це дуже стимулює. І готові працювати ще більше.
Ви одні з таких людей, які не проігнорували, а підтримали людей в темну, холодну годину.
Це мережа магазинів. Ми знаходимося в різних містах Сумської області, навіть Чернігівської. Звісно, блекаут для всіх став важким часом, але ми підтримали тим, чим змогли. Ми підтримали електроенергію, якщо до нас зверталися люди, зарядити гаджети. Це були різні гаджети, це було екофло, це були там всякі зарядні пристрої, лампи, тобто ми нікому не відмовляли. Ми підтримуємо людей не тільки там в блекаути, у нас завжди відкриті збори для наших захисників, тому разом до перемоги.